У цьому ролику я розповім про способи заробити на ChatGPT та інших нейромережах, а також поділюся списком із цілих сорока п'яти нейромереж, які допоможуть вам автоматизувати і монетизувати все, що ви хочете. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся. Штучний інтелект з кожним днем набуває все більшого хайпу. Комусь він може стати в нагоді у повсякденному житті, комусь він спрощує роботу. А сьогодні ми поговоримо про те, як можна налаштувати нейромережі для себе, щоб вони могли приносити хороший дохід у майбутньому. І якщо я вже планую забрати трафік з хайпу джі пі ті, спочатку розповім про нього, але відразу скажу, що у мене є в запасі набагато цікавіші нейромережі, тому влаштовуйтесь зручніше і ми починаємо. Але перед цим хотілося б сказати, що цей список нейромереж я збирав дуже довго, і я впевнений, що кожен для себе знайде щось корисне в ньому. Тому прошу вас на знак подяки додивитися ролик до кінця, поставити лайк і залишити коментар. Ну і повернемося до нашого улюбленого ChatGPT. Чат-бот ChatGPT працює у форматі діалогового вікна. Інтерфейс веб-сторінки максимально простий і складається з поля для введення запиту і вікна, де буде відображатися відповідь нейромережі. Чат-бот генерує контент і дає поради. Він може написати есе, вірш, пісню, сценарій, універсальну відповідь на лист, кулінарний рецепт, скласти програму тренувань, розповісти про головні події. ChatGPT може навіть написати код. Якщо не вказувати конкретну мову, то нейромережа видасть вам варіант кілька мовами програмування. Так, ну і як же ми можемо заробити з цього всього? Якщо чат-бот може писати різні тексти, то для початку ми можемо легко використовувати їх для продажу на різних сайтах фрілансу. Розміщуємо там оголошення як копірайтер і чекаємо замовлень. Або ви можете скористатися сайтами для продажу текстів, а також є безліч майданчиків, які платять певні гроші за перегляд ваших статей або рецептів. Використовуючи різні локальні майданчики, можна заробити цілком непогані гроші. У принципі, ви можете генерувати абсолютно будь-які ідеї щодо використання текстів, які вам автоматично пише чат-бот. Надовго зупинятися саме на чаті джі пі ті я не хочу, тому покажу вам ще одну нейромережу від цих розробників і перейдемо до найцікавішого. Друга нейромережа від розробників ChatGPT – це Dalle два. Ця нейромережа генерує для вас повністю унікальне зображення, яке ви можете використовувати у додатку до своїх текстів, які вам генеруватиме ChatGPT. Ви робите запит у текстовій формі, і вам у відповідь прилітає чотири картинки на вибір. Іноді якісь відрисовки трохи хромають, але іноді вона видає дуже гідні зображення. Тому раджу максимально точно описувати свій запит, щоб не отримати якусь абстракцію у відповідь.
Загалом раджу особисто розібратися і протестувати. Але ця нейромережа, я вже сказав, від тих самих розробників. І ви, побачивши ChatGPT, можливо подумали, що це вершина технології у сфері штучного інтелекту. Тоді ви сильно помилилися. Адже зараз я буду розповідати вам про нейромережі, за допомогою яких дійсно можна заробити, не напружуючись, і про більшість цих нейромереж ви навіть не знали. Я розбив дані нейромережі за категоріями і повний список всіх сорока п'яти нейромереж з усіма посиланнями я виклав на своєму сайті за посиланням у описі. Також багато корисного про заробіток та інвестиції в крипті у нас в Telegram-каналі, також чекаю вас там. Ну а ми погнали далі. І перша категорія наших нейромереж – це звук. Тут я підготував для вас три нейромережі. Перша – це DubDub. Нейромережа може підготувати для вас озвучку тексту за кілька секунд. І якщо ви думаєте, що це все виглядає як озвучка від Google перекладача, то ви помиляєтеся. Нейромережа має вибір із декількох десятків голосів із різними акцентами. Як це можна використовувати для заробітку? Ви можете легко виробляти контент для американського Ютубу, який за вас озвучать, а вам залишиться лише тільки підібрати візуальний контент. До речі, про цей заробіток ми розповідали ось в цьому відео, також рекомендуємо до перегляду. Тобто вам не треба навіть знімати себе на камеру і записувати свій голос, переживаючи, що ви не зможете грамотно щось вимовити, адже за вас це зробить нейромережа. Думаю, не варто розповідати, що на американському Ютубі можна легко заробити кілька тисяч доларів на простих монетизаціях. Resemble – ще одна нейромережа, яка може створити копію вашого голосу або озвучити щось. Також ви можете вставляти треки і паузи між словами, отримуючи чудову кінцеву аудіодоріжку. Ви також можете використовувати цю нейромережу в генерації контенту. До речі, ви також можете застосовувати її для роботи над замовленнями з озвучення простого тексту, де не потрібен якийсь емоційний відгук. І ще одна нейромережа в категорії звук – це Soundful. Допоможе вам створити унікальні треки в будь-якому жанрі. Всі ці треки можна спокійно монетизувати на всіх майданчиках. Заливайте на стрімінгові майданчики, використовуйте для розвитку вашого YouTube каналу з музикою. Прикладів повно, далі тільки ваш креатив. А я переходжу до наступної категорії. І наступна категорія – це чат-боти. Тут я підготував шість сервісів, але зупиню свою увагу тільки на трьох із них, щоб ролик не вийшов занадто довгим. Нагадаю, що посилання на абсолютно всі сервіси чекатимуть на вас в моєму сайті за посиланням у описі. Хоч ChatGPT і потрапляє під цю категорію, але я не хочу детально розглядати його тут. Давайте краще покажу вам сервіси, за допомогою яких можна зробити свого чат-бота. І перший сервіс – це Chai. Тут ви зможете створити свого чат-бота згідно з вашим сценарієм і задеплоїти його для тисяч користувачів. Сервіс дуже простий, розбереться в ньому абсолютно кожен.
Наступний чат-бот – це Meetmea. Це величезна нейромережа, яка може багато в чому допомогти у розвитку вашого бізнесу. Звертаючись до неї, ви можете отримати стратегічний аналіз ринку або аналіз репутації бренду. Вона може оптимізувати ваші цілі під ринок, а також підказати поточні тенденції. Це лише малий список опцій цього чат-боту. Мені здається, багато хто зможе знайти йому застосування і належний спосіб монетизації. І останній чат-бот в огляді, але не останній в моєму списку, це Character ей ай. Він дозволяє вам спілкуватися з різними персонажами у вигляді нейромережі. Зайшовши туди, ви з легкістю зможете поспілкуватися з Ілоном Маском, або Тоні Старком, або зовсім з Марком Цукербергом. Нейромережа сформована досить цікаво, тому також наполегливо рекомендую зайти і протестувати її. І наступна категорія нейромереж – це різного роду кодування і програмування. Тут я зібрав для вас дванадцять сервісів, але в огляді на YouTube зробив тільки три. Перший сервіс – це Meetable, дозволяє вам писати код, абсолютно не напружуючись, дописує десятки рядків за вас. Вам залишається тільки направляти його в потрібне русло. Підтримує мови Python, JavaScript, TypeScript і кілька інших мов. Другий сервіс – це Excel Formula Bot. Підходить для роботи з Excel. Він чудово перетворює написаний вами текст на конкретну формулу, а також навпаки. Це дуже зручно. Якщо ви все ще стикаєтеся зі складністю оформлення великих таблиць, то беріть на замітку, і наступного разу у вас точно не виникне складнощів. І третій сервіс у цій категорії – це Durable. Дозволяє вам за лічені секунди створити власний односторінковий сайт, одразу скрізь вставити вашу назву та адресу. Вам залишиться лише трохи скоригувати тексти. Але ж де ж брати ці самі тексти? Звичайно ж в інших нейромережах, які ми розглянемо в наступній категорії. І наступна категорія, логічно зрозуміти, копірайтинг. Напевно, найпростіша категорія нейромереж для монетизації. Туди ж потрапляє і всім улюблений ChatGPT. Але я думаю, що ви вже переконалися, що є нейромережі набагато сильніші, ніж ця. І в категорії копірайтинг я знайшов для вас цілих десять посилань. Погнали, зробимо огляд на кілька з них. Novel ей ай – нейромережа, що дає змогу генерувати захопливі історії, спираючись на ключові слова, героїв тощо. Пише реально круто, можна легко використовувати для створення контенту і публікації статей на різних платформах. Допом якраз можна використовувати нейромережу з картинками, яка цю всю справу прикрасить. І наступний сервіс – це AnyWord, ідеальна нейромережа для копірайтингу. Підлаштовується під типи тексту і майданчики, на яких ви плануєте це розміщувати. Є більш вдосконаленою, ніж ChatGPT. Також вона спирається на ключові сео слова, які в подальшому допоможуть вам отримати трафік на ваші статті.
І остання нейромережа в огляді на копірайтинг – це Hypotenuse, більш просунута модель, якою користуються навіть величезні корпорації, такі як Google, Upwork, Spotify і так далі. Має величезну кількість нескладних налаштувань, за допомогою яких на виході ви отримаєте оригінальний і цікавий текст. ChatGPT зі свого боку видає текст досить пластмасовий, як зазначають багато його користувачів. І наступна категорія – це дизайн. І перший сервіс – це Uizard. Допоможе зробити для вам дизайн сайту або мобільного додатку. По суті, являє собою ту ж фігму, тільки більшість тут дій автоматизовані. Нейромережа навчена на величезній кількості різних дизайнів і ідеально підказує розташування елементів, кольорів, тексту тощо. Якщо ви є навіть початківцем веб або U X-дизайнером, то за допомогою цієї нейромережі ви зможете підняти чек на свій продукт щонайменше вдвічі. І наступний сайт – це Diagram, включає в себе одразу кілька нейромереж, але найцікавіша з них – це Magician, що встановлюється прямо в фігму, де легко генерує для вас іконки, зображення і так далі. Також добряче може вам спростити роботу у відтворенні будь-якої ілюстрації. І наступний сервіс – це Deep Imagination, сервіс, що дає змогу створювати три де-контент з тексту, що теж дуже актуально в наш час, оскільки три де-моделі все частіше застосовуються в різних сервісах. Я думаю, попит на подібні три де-ілюстрації теж досить високий і раджу вивчати. А ми переходимо до наступної категорії. І наступна категорія – це ілюстрації. Теж дуже об'ємна категорія у сфері нейромереж. Вони вже давно навчилися малювати картинки за вас, але можливо саме ці нейромережі вас дивують. І перша – це Pixels. Нейромережа має доволі великий функціонал і може не тільки малювати вам просту аватарку, але також зробити картинку за описом або перетворити картинку в унікальну. Раджу протестувати абсолютно кожну нейромережу. Адже саме так може народитися якась крута ідея з монетизації. Я ж можу запропонувати продаж артів на фрілансі, використання картинок для контенту тощо. Можливо, у багатьох виникне питання, чому ж я не приділяю так багато часу розповіді про монетизацію? Як мінімум, тому що тоді ролик вийде дуже довгим, і тому в основному я знайомлю вас з малою частиною нейромереж. А якщо ви плануєте їх монетизувати, то у вас не повинно виникнути жодних складнощів. Тому давайте перейдемо далі до наступної нейромережі. Наступна нейромережа – це MidJourney. Усі давно використовують начебто, але тим не менш, на сайтах фрілансу не спадає попит на відмалювання артів за допомогою неї. Нейромережа розташовується на Discord сервері, де і видасть вам чотири пікчі у відповідь на ваш опис. Малює справді красиво і цікаво. Монетизувати можна абсолютно будь-яким способом. Від продажу на сайтах стокових зображень до відтворення артів за гроші. І ще один сервіс у короткому огляді – це Лексика.
Малює арти за лічені секунди, працює за принципом MidJourney. Щоправда, дуже спрощений процес реєстрації і всі дії відбуваються у вкладці браузера, а не в Дискорді. Зможе намалювати вам арти навіть під самі дикі ідеї. Монетизація теж елементарна. Одна з ідей для вас – це робити контент у вигляді вигаданих історій. Хто буде вигадувати ці історії? Знову ж таки, чат-боти з категорії копірайтинг. Ви будете прикладати до них прикольні арти. Такий контент теж активно поглинається і заохочується на багатьох майданчиках. Об'єднавши три категорії нейромереж, ви зможете зробити повноцінний ролик з історією і картинками, озвученими нейромережею. Але при цьому не вкладете туди ні каплі своїх старань. Ну і на цьому мій короткий огляд підійшов до кінця. Ну і на завершення хотілося б сказати, що за нейромережами однозначно майбутнє, тому варто починати адаптуватися просто зараз. Тому я з радістю поділився з вами величезним списком з усіх нейромереж, які мені вдалося зібрати. Ще раз нагадаю, що список цих нейромереж лежить у описі під цим відео. А також наполегливо рекомендую зайти і підписатися на наш Telegram-канал про заробіток в інтернеті та криптовалюті. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!